І всім привіт, мої дорогесенькі! І сьогодні я буду робити огляд на мій дитячий силіконовий фотоапарат. Ось такий він фіолетовий. В комплекті іде ось такий чохол та ремінець. Ще в комплекті є зарядний шнур. В меню є функція фото, відео, галерея, налаштування. Максимальна якість зйомки 48 мегапікселей. Також є три гри. Це Змійка, Пушбокс та Тетріс. Плюси і мінуси. Плюси. Він зручний та легкий в використанні, тому підійде для дітей. Мінуси. Немає української мови і відео дуже погано чутно. Загалом це буде непоганий подарунок для дітей від 3 років. Ну а на цьому все. Всім goodbye, bye-bye. Підписуйтесь та ставте лайки. Всім бувайте!